Наша програма «Актуальні інтерв'ю» про особистостей, що роблять унікальне і роблять це з великою любов'ю. Саме з такою людиною ми будемо спілкуватися сьогодні. Ольга Ярославівна Михальська, директор Центру дитячої та юнацької творчості. Доброго дня, пані Ольга.
Добрий день, Даринко.
Ольга Ярославівна Михальська народилася в кінці минулого століття. Навчалась у Костопільському ліцеї номер чотири, згодом у Сарненському педагогічному училищі. Пізніше почала навчатися у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені Деменчука. В гуртожитку жила на четвертому поверсі у сімдесят шостій кімнаті. Дискотеку у підвалі не відвідувала. Завжди займалася громадською діяльністю. Працювала вчителем початкових класів, методистом Б С Ч Ю. Зараз директор Центру дитячої та юнацької творчості. Улюблені солодощі – тістечка і шоколад. Знак зодіаку – Діва. Хронотип – затята сова. Працює і живе заради дітей. Характер потайний. Завжди думає про когось, свої потреби виносить на задній план. Особистість дійсно цікава та навіть загадкова.
Приємно вас бачити, тож перейдемо відразу до запитань. Як почалася робота закладу за вашого керівництва?
Дариночко, дякую дуже за запитання. Для мене особисто початок роботи закладу був дуже хвилюючий, адже заклад створився в квітні двадцять першого року, а педагогічні працівники на роботу почали заходити з третього серпня двадцять першого року. Тому було хвилювання, чи наберемо діток, чи заповниться заклад дитячим сміхом, чи всі групи будуть укомплектовані. Але всі разом, згуртувавшись, ми досягли високих результатів, тому що заклад максимально набрав вихованців того року – тисячу сімсот сімдесят сім вихованців, і всі напрямки були набрані. А другим викликом, який був для нас всіх, це початок повномасштабної війни. Але також, згуртувавшись, ми справилися з цим завданням. І з п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року ми перейшли на змішану форму навчання і так і працюємо, не зупиняючись.
Коли починається навчання та з якого віку дитина може записатися на гуртки?
Навчання починається з трьохрічного віку, де дітки можуть записатися до школи раннього розвитку, і аж до двадцяти семи років ми пропонуємо послуги позашкільної освіти в нашому закладі.
Яких вікових категорій в Центрі дитячої та юнацької творчості найбільше?
Це початкова ланка діток шести-десяти років. Для мене, як для керівника, як для педагога, це дуже радо, тому що батьки дбають про розвиток своїх дітей. І потрапивши до нас, я маю надію, вони залишаться аж до двадцяти семи років нашими вихованцями.
Що цікавого діти старшого віку можуть знайти в закладі? Які нові гуртки відкрилися цьогоріч?
Ой, Дарино, для дітей старшого шкільного віку в нас дуже широкий спектр послуг. Зокрема, цього року ми відкрили гурток «Майстерня краси», де діти можуть опанувати перукарську справу. А також відкрили гурток «Секретар керівника». Для таких дітей у нас є гурток «Мовознавці», де діти можуть підкувати свої знання з української мови і підготуватися до здачі тестів. Також є гуртки три де-моделювання і два де-графіки. Також у нас є гурток крою та шиття, де взагалі діти можуть долучитися до нас, починаючи із восьмого класу на всі гуртки, які в нас є. От на правах реклами хочу сказати, що в нас є і туристи, і біологи, у нас є і журналісти, у нас є і медіастудія, у нас є і англійська мова, де діти можуть її вивчити, у нас є і гуртки лідерства. Одним словом, запрошуємо всіх дітей старшого віку до нашого закладу.
У вас така невичерпна кількість енергії, молодь вам може позаздрити. Звідки така ініціативність? В чому ваш секрет?
Дарино, то певно від вас, таких молодих, ініціативних та креативних особистостей. Адже коли дивишся на вас, то розумієш, що за вами тільки треба встигати, ви завжди попереду нас. Ну але ми, педагоги, розуміємо, що вас треба вчити чомусь новому. От, от енергія, напевно, і від вас іде. Тому дякую вам за те, що ви такі креативні і такі талановиті у нас.
Яка мета та мрія маєте на наступних декілька років для закладу?
Ну, загалом, напевно, для нас усіх одна єдина мета – скоріше б закінчилася війна, адже тоді ми можемо повністю розкрити свої крила і запрацювати з повною потужністю. Якщо говорити про центр дитячої та юнацької творчості, також є своя мета – щоб заклад став таким осередком дитячого щастя, щоб завжди лунав дитячий сміх і дітей було багато-багато. А цілей у мене багато, адже розумію, що маю розвивати заклад і допомогти вам розвиватися. Тому б хотілося якомога більше розвинути гуртків на старостинських округах. Хотілося б завести нові гуртки, зокрема такі гуртки, як кібербезпеки, такі гуртки, як оператори, також оператори безпілотників.